Новий день розпочинаємо, радо всіх вітаємо. Вліво, вправо повернулись і сусіду посміхнулись. Підемо разом гуляти, щось цікаве пізнавати. Сьогодні ми вирушимо у подорож до світу, де панує дружба, любов і спільна праця. Це світ дружних сімейок, людей, тварин, комах і птахів. Увага! Подивіться на потяг. В кожному вагончику сидять пасажири. Хто сидить у жовтому вагончику? А хто у червоному? Як ви думаєте, що спільного у всіх цих пасажирів? А те, що у кожному вагончику їде родина – тата, мама і дитинчата. Сімейки тварин – це тварини, які живуть групами, родинами, мають спільне місце проживання, народжують дитинчат, вигодовують, доглядають і навчають їх. Давайте розглянемо деякі сімейки. Це сімейка людей. В ній є тато, мама і двоє дітей, синочок і донька. Вони живуть у будинку, ходять до школи і на роботу, граються і відпочивають разом. Вони люблять один одного і підтримують у всьому. Сімейка зайців. В ній тато заєць, мама зайчиха і діти зайченята. Вони живуть у норі, їдять траву і кору дерев, бігають і стрибають разом. Вони також люблять один одного і захищають від хижаків. Сімейка горобців. Є теж тато горобець, мама горобчиха і діти пташенята. Вони живуть у гнізді, їдять насіння і комах, літають і співають разом. Вони також люблять один одного і допомагають у вихованні пташенят. Сімейка бджіл, в якій є матка – це бджола, яка керує усім, і тисячі бджіл, які збирають нектар і виробляють мед. Вони живуть у вулику, їдять мед і пилок. Вони також люблять один одного і працюють на загальне добро. У сімейках кожен має свої ролі та обов'язки. Так, в сімейці людей тато ходить на роботу і захищає сім'ю. Мама створює емоційний затишок і побут. А ви, діти, яка ваша роль у сім'ї? Які обов'язки?
Ви маєте вчитися, слухати, прибирати свої іграшки, допомагати мамі і тату. Виходить, що обов'язки різні, але у всіх сімейках вони важливі для спільного життя та порядку. А давайте комахам призначимо місце роботи або відпочинку. Перед вами ігрове поле, на якому намальовані квітка, гілка дерева з листям, кущ і грибок, а також набор карток. Розмістіть комах відповідно до інструкції. Мураха, як будівельник, сидить біля квітки. Сонечко, як помічник, повзе по листочку. Джміль, як збирач пилку, ховається під кущем. Метелик – це краса, пурхає над квіткою. Жук-робітник відпочиває під грибком. Подивіться на картку, як багато робот виконують бджілки. Про бджілок кажуть, що вони найбільші трудівниці. Розкажи, чим зайняті бджілки? Хто має користь від їхніх справ? Придумай імена бджілкам. А чи всі бджоли зайняті працею? Як ти гадаєш, бджілка, яка нічим не зайнята, вона допомагає чи заважає? Отже, сьогодні ми з'ясували, що запорука гармонії та порядку – це чіткі ролі та обов'язки у кожній сім'ї, як у людей, так і у інших живих істот. Шановні батьки, обговоріть із дітками, які саме обов'язки виконує кожен член вашої родини, і призначте дитині просте, але постійне доручення. Це допоможе дитині відчути себе важливою частиною вашої дружної сімейки і зрозуміти, що сила в єдності та спільній праці. На все добре!